Територія санаторія Кришталевий палац. А у нас є глядач один. Ну, у нас не один глядач є, але є один глядач, який особливо полюбляє цей парк санаторія. <laughs> В першу чергу для нього це зимове гарне відео з Кришталевого палацу. Справжня зимова казка в Кришталевому палаці. Гарно порипує сніг.
Ей, гортензії цього року не прикопали. Цікаво, чи доживуть вони до наступного. Та в якомусь стані доживуть насправді. А, дивіться, як ліворуч хвойні дерева присипало снігом. Справді краса. Колись мене один знайомий спитав, а як можна коротко одним словом описати, про що твій YouTube канал? Я сказав дуже просто, мій канал про красу. Показуємо різну красу. Красу міста, красу природи, людську красу. Що? Якщо коротко, канал ЛьвівДепо, канал про прекрасне. Ви спитаєте, а де ж люди? Я з ними домовився, щоб не заважали знімати відео. Щоб ніхто не ходив в цей час. Сподіваюся, всі наші глядачі, які полюбляють парк Кришталевого палацу, задоволені будуть тим, що побачили ту зимову казку, яка тут.
У нас мороз знов додається. Ну, день було 10. Я думаю, до вечора буде знов 15. Ну, це ще не такий вечір. Щось трошки нового у нас на каналі. Ну, тобто як нового? Ми регулярно сюди заходимо. Ми туди взимку були, минулої зими. Можна йти весняне, літнє відео, осіннє, зимове не одне, але от насправді під час такої казкової зими, як зараз, ми тут орієнтовно рік не були. Тож насолоджуйтеся.
Не всюди можна пройти, не всі стежки розчищені. Але пройдемо, де пройдемо. А ліворуч цей корпус, бачите, там. Я розумію, там і Леонід Данилович, Леонід Макарович відпочивали. І, можливо, Леонід Ілліч. <laughs> Ці підтвердження ніхто не написав. Чи був тут Брежнєв, чи не був. Прямо їдальня. Справа ми йшли, був житловий корпус. З самого початку ми проходили, клуб був. Там, де танці, дискотека якраз відбувається. І зараз ми підемо лівіше, там ще один житловий корпус. Невеличка церква. А це справа клуб, бачите, ми прийшли. Їдальня. Бачите, як добре, що тут <laughs> на території цього санаторію легко з людьми домовитися, щоб не потрапляли в кадр.
А, альтанку цю майже вже розгромили. Весна? А, туди ліворуч, бачите, вихід на вулицю Суховоля, ми туди не підемо. Підемо донизу.
У нас, до речі, є <coughs> кілька відео давніше знятих, де докладно обходимо всю територію. 3 серії по 20 хвилин, тобто на загал годинне відео. Обходимо практично всю територію санаторію. Осінню пору. Так, вересні. Ще не закінчилось літо, але ще фактично осінь не почалась. Цікаво, можна зайти подивитися. З них можна, напевно, найбільше інформації отримати про Кришталевий палац. Зараз в основному ми милувалися зимою на території санаторія. Що, навіть ще подивимося, скільки градусів? Наскільки холодно. Чи навпаки, наскільки тепло. А там далі, бачите, видно сходи. Зазвичай ми з тих сходів дивимося на Кришталевий палац. Сьогодні ми з Кришталевого палацу дивимося на ті сходи. А та тут що? Тут термометр майже в приміщенні висить. Зважаючи на це, не так же й холодно. Насправді холодніше. На іншому термометрі на бюветі там ще вдень трималось певних мінус 10. Я думаю, це пояснюється тим, що тут фактично в теплі. Ну, тобто, то місце, де я зайшов, де висить термометр, там стало помітно тепліше порівняно з тим, <laughs> де я оце вийшов зараз. Якщо там мінус 7, то тут, напевно, всі 17. Хоча на загал тепліє. В Трускавці вже стає тепліше. Давайте засічемо, скільки часу з Кришталевого палацу йти до бювета. Засікайте. Я обіцяю не сильно поспішати, щоб хоча б хвилина вийшла йти до бювету від Кришталевого палацу.
Ну от ми і на бюветі. От там Кришталевий палац. Тут бювет. Так, і як завжди є люди, які думають, що бювет зараз відчинений. Хочуть в нього потрапити. Ага. Ніхто не читає.
Роботі кас. Це за гроші, це не безкоштовно.